Південна частина Синього озера, 8 червня 2025 рік. Сьогодні неділя. Бачимо, що дуже багато пуху осідає на воду. Зараз ось цю частину Синього озера зігнало вітерцем. Майже весь пух. Видно, скільки його багато. Покажу, цей гриб виріс в тому місці, де дощовою водою розмивала берегову смугу. Вон скільки коріння очерету. Це коріння і скріплює берегову смугу. Качка з п'ятьма каченятами плаває. Дуже багато людей гуляє з песиками. Багатенько.